Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Погляд вільних. Сьогодні тема, яка стосується майже кожного – базова соціальна допомога. Той самий законопроєкт, який нарешті може дати шанс людям, що живуть за межею виживання, отримати хоча б якусь стабільність. Ми звикли чути про пенсії, субсидії, компенсації, але базова соціальна допомога – це щось більше. Це новий підхід, який має замінити більшість старих програм підтримки і стати основою системи допомоги тим, хто реально цього потребує. І от уряд уже підготував важливі зміни. Законопроект номер 14051, внесений ще в середині вересня, тепер офіційно підтриманий урядом, і зовсім скоро його ухвалить Верховна Рада. І в ньому є те, що може приємно здивувати, але й те, що викликає багато питань. Почнемо з головного. Право на базову соціальну допомогу мають тепер не лише українські родини, а й іноземці, люди без громадянства, біженці, усі, хто легально проживає в Україні. Але головна умова – дохід має бути менший, ніж базова величина. І отут ключове нововведення: тепер орієнтиром є не прожитковий мінімум, а саме базова величина для сім'ї. І ця базова величина встановлена на рівні 4,5 тисячі гривень. Тобто, якщо сукупний середньомісячний дохід вашої родини нижчий за цю суму, ви маєте право звернутися й оформити допомогу. І це серйозна зміна, адже раніше поріг був набагато нижчим. Тепер давайте про тих, хто найбільше чекає будь-яких покращень, про людей пенсійного віку та людей з інвалідністю. Для пенсіонерів, які досягли 60 років, але не мають достатнього стажу для отримання повноцінної пенсії, базова допомога стане справжнім порятунком. Розмір залежить від того, скільки років стажу є у людини. Якщо більше 30 років, виплата складе приблизно 70% базової суми, це близько 4 тисяч. Якщо стаж 20-29 років, 60%, трохи більше 3 тисяч, 10-19, половина суми, близько 2,5 тисяч.
А навіть ті, у кого стажу менше 10 років, тепер не залишаться без нічого, їм призначатимуть близько 2 з невеликим тисяч гривень. Це, по суті, вперше за багато років дає право на соціальну підтримку тим, кого система раніше просто викидала за борт. Для людей з інвалідністю передбачено 100% базової суми, тобто 4,5 тисячі гривень. Це те, що може стати реальною допомогою тим, хто не має інших джерел доходу. Щоправда, Кабінет міністрів ще має уточнити порядок нарахування, тож конкретні суми для деяких категорій будуть визначені пізніше. Але головна ідея зрозуміла – підняти соціальний захист тих, хто сьогодні живе в найбільшій скруті. Допомога призначається на 6 місяців, після чого її потрібно переоформити. Виняток – люди з інвалідністю з довічним статусом та самотні особи старше 65 років без інших доходів. Для них допомога буде продовжуватись автоматично. Тобто один раз оформив, і далі система сама подовжує виплати без зайвої бюрократії. Це, напевно, вперше, коли держава визнає, що людині з інвалідністю не треба кожні півроку доводити, що вона все ще інвалід. А тепер про те, що викликало запитання. Чому ж ті, хто не має стажу, можуть отримати більше, ніж деякі пенсіонери зі стажем? Наприклад, якщо людина працювала все життя, але її пенсія зараз складає менше 4 тисяч, то за новими правилами виявляється, що той, хто не допрацював до пенсії, може отримати більше. Це створює відчуття несправедливості, і про це вже говорять експерти. Ймовірно, цей пункт ще будуть переглядати. Бо система не може карати тих, хто працював усе життя, а винагороджувати тих, хто не дотягнув кілька років стажу. Ще один важливий момент – базова соціальна допомога замінить майже всі інші види державних допомог. З 1 січня 2026 року вона стане головним видом соціальної підтримки. Старі програми діятимуть лише тимчасово, не більше ніж 6 місяців після ухвалення нового закону. Тобто всі виплати для малозабезпечених, людей з інвалідністю, тих, хто не має права на пенсію, будуть переведені в єдиний формат. Це спрощує систему, але й створює ризики. Якщо хтось не встигне переоформити, може просто залишитись без грошей. Є й технічні труднощі. Люди вже зараз скаржаться, що система дає збої.
Якщо немає відомостей про доходи за всі 6 місяців, автоматична відмова. Якщо у родині різні прописки, також відмова. Або якщо ваші дані не внесені до електронного реєстру, заявку навіть не розглядають. І це проблема, яку треба вирішувати терміново, бо програма розрахована на автоматичне визначення права, а коли база не повна, страждають найуразливіші. Та попри всі ці складнощі, головна новина одна: держава нарешті визнала, що прожити на 2300 гривень неможливо, і тому базова соціальна допомога – це крок уперед. Питання лише в тому, чи буде цей крок рівним для всіх і чи не перетвориться він на чергову паперову реформу, яку неможливо оформити в реальному житті. Тому, дорогі друзі, якщо ви чи ваші рідні підпадаєте під ці категорії, не відкладайте все на потім. У нас, як завжди, все робиться раптово. Сьогодні ухвалили, завтра вже приймають заяви, а післязавтра закінчується термін подачі. І тоді, коли більшість людей починає щось оформлювати, черги, проблеми, відмови. Тому я закликаю кожного: стежте за всіма змінами уважно, перевірте, чи внесені ваші дані до реєстрів, чи є довідки про доходи, чи правильно вказані члени сім'ї. Це важливо, бо навіть одна помилка може позбавити вас права на допомогу, яка вам належить по закону. І пам'ятайте, кожна копійка, кожна гривня – це не подарунок від держави, це ваше законне право. Ви працювали, ви створювали цю країну, і ви маєте повне право на підтримку. А ми на каналі «Погляд вільних» завжди будемо поруч, щоб пояснити простими словами те, що спеціально написано складно. Бо, на жаль, іноді складається враження, що ці закони пишуть не для людей, а для чиновників. Ми розбираємось там, де інші мовчать, ми пояснюємо там, де інші плутають. Ми не прикрашаємо реальність, але показуємо, як вона є. Бо тільки правда допоможе нам не бути обманутими. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Кожен ваш відгук для нас важливий. Пишіть, чи вже хтось із вас оформлював базову соціальну допомогу, скільки вам призначили, чи стикались із проблемами. Бо ваш досвід допоможе іншим глядачам. Ми читаємо кожен коментар, і саме з ваших історій складається народна правда.